Вітаю всіх на моєму каналі. Зараз в мене буде огляд посилки з сайту iHerb. Ця посилка мені прийшла вже в вересні, ну я її замовляла ще в серпні. Ну ось зараз буде в мене огляд цієї посилки. Тут в мене були БАДи, косметика і продукти. Я вже щось із новинок, що я замовила, випробувала. Зараз розповім. Із продуктового я замовила какао. Мені подобається какао з iHerb. У нас теж можна знайти нормальне какао, але ну, воно якісне. Це California Gold Nutrition Superfood, сама така вигідна марка. Ще на нього була знижка, тому я взяла таке бюджетне по ціні какао. Органічне какао, порошок з Перу. Ось тут 240 грам і гарна ціна. Я його вже попробувала один раз. Якість гарна, смачне таке какао з гірчинкою. Ну, обичне какао. Добре розтворяється, його можна просто заварювати в чашці. Мені трошки подобається проварювати. Я додаю кокосове сухе молоко, можна якийсь підсолоджувач, я беру коричневий цукор, і дуже смачний такий. Його можна і в холодному, і в гарячому вигляді додавати його в випічку, і в коктейлі, ось там що хочеш. Тут є якісь ось даже рецепти. Какао мені сподобалось. Як завжди, замовляю оцей крем. Це кокосовий крем такий, кокосова олія з м'якіттю. І додаю в кашу, мені подобається, її можна додавати в соуси якісь. Ну, соуси мені не подобаються, щось не солодке, тому привкус буде кокоса. Але де потрібно якийсь крем зробити, або в випічку можна додавати. Ну, ось дуже воно приємне. І каша, якщо хочете таку молочну кашу, не з молока, то оцей кокосовий крем дуже гарний. Я його завжди замовляю. Я зараз кокосову олію не замовляю. Це iHerb, бо в нас є більш дешеві варіанти. Ну, такого кокосового крема поки я ще не знайшла. Тут в складі органічні кокоси, все, більше нічого немає. Приправа від Frontier, Pizza Seasoning, приправа до піци. Я завжди її замовляю. Це великий пакет 453 грама, мені надовго її вистачає. В складі тут цибуля, перець, фенхель, орегано, чесник, цибуля сушена, перець, фенхель, орегано, чесник, базилік, чилі перець, петрушка, тим'ян, майоран, хлоп'я селери. Ось так вона виглядає, ця спеція. В мене тут залишилося ще трошки. Ось там є от кусочки такі крупні перця, чилі, отакого гостренького. Є чесничок, є цибулька. Це як італійські просто приправи. Вона в мене во все йде. Я її додаю, даже мені подобається додавати, коли можна в якісь соління ви робите, квасите або там маринуєте, теж дуже Гарний універсальний такий склад, безпроіграшний, тому що, ну, в основному це така популярна італійські трави, приправа, можна сказати. А тут я беру цілу пачку, тому що це вигідніше, ніж брати баночку стекляну. Користуюся нею, я додаю її в супи, в борщі, там, і в салат, можна помідори посипати, томати приправити. Дуже добра приправа. Ось така пряна, ну і на піцу, звичайно, на піцу, ну, така буде гостренька піца. Треба цей момент теж учитувати. Із БАДів в мене тут намагаюся пити хондропротектори, дуже хороші результати, коли їх приймаєш, перестає хрустіти або боліти щось там, в кого болить там коліна чи ще щось. Дуже гарні відгуки. Я беру там різних брендів, Доктор Беза взяла в цей, це глюкозамін хондроїтин з МСМ. В складі тут глюкозамін, хондроїтин, МСМ. Ще буває, додають гіалуронку, деякі марки. Якщо хороший хондропротектор, ще можуть додати босфелію. Тут немає в цього складі. Босфелія таке противозапальне. Ось, ну, тут такий більш-менш склад чистий, кому треба хондроїтин, глюкозамін, МСМ. МСМ – це сера, вона теж для шкіри добра, для м'язів. Глюкозамін, хондроїтин теж для здоров'я позвоночника. Тут 120 капсул, я приймаю по 2 капсули на день, тобто мені хватить на 2 місяці цієї упаковки. Але в мене от до хондропротекторів не доходить, я п'ю якісь основні свої БАДи, ну от це взяла, щоб пропити вже курсом. Ще в мене кораловий кальцій, плюс беру кальцій з магнієм, тут магнія 250 мг, щоб разом пити і кальцій, і магній. Коли якісь судоми починаю відчувати, я розумію, що не вистачає магнія. Ну і кальцій теж кораловий, він такий защелачує організм. Тут ще вітамін Д, 10 мікрограм, 40 одиниць, 500 мг кальція, це в двох капсулах, і магнія 250 мг. Ну, я взагалі магнія п'ю 500 мг, ну, в мене магній є окремо. Тут буду такі дозування в такому. Це кораловий кальцій плюс, тому що тут магній, теж для кісток. Якщо кальція не вистачає, треба його поповняти. Ось у мене зараз трошки погано ростуть нігті, я от хочу пропити кальцій і для себе подивитися, буде якийсь результат чи ні. Ось, так що такий, ну я його вже замовляла, мені подобається іменно такий кораловий кальцій з коралів. Поки сезон алергії, беру завжди кверцетин. Цього бренда я вже брала, цієї марки. Кверцетин працюючий. 2 капсули я випиваю перед виходом на вулицю. Зараз дуже пилюки, в нас вже 2 місяці немає дощів і добре справляюся. В кого іменно сезонна алергія, то його десь треба 2 капсули 3 рази в день. Знаю по собі, я раніше так приймала. Десь на 3-4 години він хватає його від алергії.
Ну, кверцетин зараз ще позиціонують його, про нього узнали, коли появилися всякі оці грипи. Його рекомендувала, тому що він, в принципі, такий антиоксидант, який, як вітамін С, в принципі, працює. Ще тут написано, що здоров'я сердечно-судинної системи допомагає для імунітету, типа, ну, щоб не було антистаріння таке. Тут 500 мг в одній капсулі, ну, я завжди беру кверцетин, щоб не менше 500 мг було, і коли профілактична доза може бути десь одна капсула, але при загостреннях яких-то, то краще пити дві. Якщо від алергії вам кверцетин не працює, то можете просто регулювати дозування. Починайте з одної капсули, якщо слабо працює, дві капсули або навіть три. Це, ну, мабуть, ще від ваги залежить його дія. Ну, але не більше 3-4 грам, ну, 3 грам десь в день, ну, то 6 капсул, треба вписатися десь в 6 капсул. Тому що в нього може бути послаблююча дія, така як у вітаміна С. Його роблять часто з цитрусових. І ще замовила другий кверцетин з бромелайном від Now Foods. Я його вже дуже давно знаю. Зараз кверцетин на сайті просто подорожчав, тому стараюсь вибирати або по акції, або такі, щоб ціни були, ну, бо я його регулярно п'ю цілий рік, даже, в принципі, добрий антиоксидант. Я його можу даже пити, коли чувствую якась алергія на пиль, даже зимою таке може бути, тому у мене він завжди є. Це мій улюблений препарат, який працює і провірений вже колись. Коли була алергія, він дуже мені виручав. Цей кверцетин тут в двох капсулах 800 мг, не 500, 400 мг в одній капсулі, в двох 800. Але він з бромелайном. Бромелайн – це такий, ну, витяжка із ананаса. Бромелайн, він ще працює як фермент, тому часто буває харчова алергія, тому можна ще кверцетин з бромелайном, теж класне поєднання. А так і в чистому вигляді кверцетин працює. Я просто для різноманіття його взяла. Це в мене лютеїн, дуже класно працююча добавка, тому що тут 20 мг лютеїна, зеаксантина 1 мг. Це добавка для зору, для очей, дуже гарна. Лютеїн, я знаю, роблять з чорнобривців, тому якщо у вас є чорнобривці, можете теж залити олією і зробити собі лютеїн. Наші чорнобривці дуже підходять, вони такого оранжевого кольору. California Gold Nutrition, вона використовує сир'йо зі всього світу, тому може навіть робить із наших чорнобривців. Так що лютеїн працююча добавка, покращується зір, але треба, ну, звичайно, його регулярно пити. Як завжди, California Gold Nutrition, у них гарні ціни. Тут написано Marigold екстракт, може навіть і з чорнобривців, треба буде подивитись. Із косметичного замовила ось така марка Enauch туш для вій, така з вигнутою кісточкою, такою вона. Я вже її один раз пробувала. Ну, по відгукам пишуть, що вона така нежирна, вії такі, да, виглядають натурально. Ну, така вона ізогнута, не сильно вона така густа, але саме головне для мене, що вона гіпоалергенна, вона не визиває ніякого подразнення. Це корейська туш 26-го року, тут строк придатності. Ось, ну, мені вона сподобалася, вона, естественно, такий, ну, для тонких таких прямих рісниць вона дуже просто буде виглядати. Але саме головне, що вона така безвредна. Мені сподобалось, бо останній час щось мені не підходить ніяка туш. Тому я ризикнула, вона недорога, така вона чорненька. Це марка Enauch, колаген, серія в них. Написано, що вона водостійка. Ось, ну, я б не сказала, що вона об'ємна, ну, мені сподобалось, я буду нею користуватися. І від цієї марки ще в мене, я ще брала, по-моєму, спрей такий, як тонік, і я замовила, мені потрібен такий якийсь зволожуючий крем з колагеном, зволожуючий крем. Ну, по відгукам я читала, що він тяжкий такий. Ну, мені сподобалося, що він такий трошки як плотноватий, тому що хочеться такого зволоження сильнішого літом. Шкіра обличчя така вже якась обезводнена. Ось мені він сподобався, цей крем. Для жирної шкіри він, ну, пишуть, що тяжкуватий буде, ну, мені сподобалось, буду ним користуватися. Він, да, спочатку кажуть, що він такий жирний, не поглинається, але з часом він дуже добре поглинула його шкіра, жадно. Мені сподобався цей крем, він недорогий, можна було спробувати. Ось такий він трошки, да, він такий плотноватий, ну, але з колагеном, такий склад, можна сказати, anti-age. Буду користуватися. У мене ще є колаген еластан, там крем від якоїсь іншої марки. Теж я користуюсь. Ну, ті крема, які зараз в мене є, вони якісь дуже легкі для сухої такої погоди. Ось 50 грам, зроблено в Кореї. А ще мені потрібна була гіалуронова кислота. Я зараз гіалуронку стараюсь брати в великому об'ємі, мені оці по 30, по 60 це не про що. Тому я ось знайшла таку якусь, я таку марку не знаю, не пробувала. Міксун, вода із гіалуроновою кислотою, з сиворотки. Содіум гіалуроната 6000 ppm. Це вода, видно, 50 тисяч. Ну, вона така ріденька, зараз я покажу. То не вистачає в відгуках оцього консистенції. Вона така гелєва, в принципі, нормально вона наноситься. Можна її використовувати як гіалуронову кислоту. І тут 300 мл по хорошій ціні. Тому буду її як гіалуронку для зволоження. Я регулярно її круглий рік використовую гіалуронову кислоту, мені подобається.
Яке вона дає зволоження, якщо не користуєшся, то трошки інше відчуття на шкірі. Гіалуронова кислота, вона, в принципі, допускається, хоч вона і кислота літом, я так знаю, можна її використовувати. Ну, SPF-фільтри я використовую, але мені здається, що і без SPF-фільтрів вона працює. Ну, така бутилочка 300 мл, це, опять же, Корея, корейська косметика, всі її полюбляють. Строк придатності теж нормальний, 27 рік. Хороша в неї така консистенція, не така прям густа, но і не рідка, вона не водяниста, тому що є як водичка. Ще от від цієї марки Luceta я брала, сподобався мені дуже кондиціонер для волосся, я замовила незмиваємий з кератином, але я таки один раз користувалася ним. Після нього волосся нормально розчісується, але я люблю таке більш маслянисте, якийсь уход такий маслянистий. Я беру там на натуральних оліях, кондиціонер в мене від BWC. Ну, тут теж склад защита кольора, без сульфатів, парабенів, незмиваємий кондиціонер. Буду його використовувати, він в спреї розприскується. Більше мені кондиціонер подобається їхній теж кератиновий, я ще інші не пробувала, але це теж таке відкриття. Ця марка Luceta рекомендую, по крайній мірі, просто кондиціонери для волосся після шампуня попробувати. Буду інші брати їхні варіанти. Ну, волоси м'які, такі розлажуються. Все ж таки, вроді тут кератин є. Ну, буду пробувати. Скоро буде, мабуть, як рік. Я точно не скажу, як я замовляю від Purador оцей шампунь для росту волосся. Дуже хороші від нього результати, як мені здається, тому я якось і не хочу ризикувати, переходити на інші якісь шампуні, хоча поривалася взяти від цієї Лусети, але з таким складом натуральним, з травами, маслом, оліями я нічого поки не бачу. Це марка Purador, вона спеціалізується по від випадіння, засоби уход, шампуні, кондиціонери. Ну, кондиціонер їхній мені не сподобався, дуже так сушить, він нічого не робить. А от шампунь мені подобається, іменно оцей мені подобається запах лаванда, ваніль, такий він арома, така терапія. Мені навіть як пачулі там, даже здається, що є, ну, дуже подобається такий тяжковатий такий аромат, приємний, ну, в хорошому сенсі тяжковатий такий, ну, мається в виду як не хімозний, а от іменно арома маслами. Ось так що я вже не знаю, який раз його замовляю, ну, більше півроку, може рік вже даже. І волосся відростає, швидко росте, не так випадіння є. Тому я думаю, що краще я буду цим шампунем далі його буду використовувати, щоб не загубити цей результат. Тому я його часто теж показую. Для мене новинки, я не бачила таке мило раніше. Це мило називається Yardley London, англійська лаванда і вітамін С. Тут з апельсином, з Ще не користувалася. Ну, запах приємний, таке звичайне мило. Мені подобається мило з iHerb, тому що натуральні склади. Сподіваюся, що тут теж хороший склад. Виготовлено, я так поняла, в Лондоні. Ось, ну, написано, що растительна база. Веганське це хорошо, без парабенів, содіуму лаурилсульфата, есенціальні масла, не тестуються на тваринах. Ось, так що таке натуральне мило. Я часто беру мило з iHerb для обличчя. Ну, спробую, як воно для обличчя. Може, треба щось ще більш натуральніше. Ну, пахне це лавандою, а це цитрусом, апельсином. Ну, приємні запахи такі, трошечки, я б не сказала, що маслами, мені кажеться, є якісь отдушки, все ж таки, ну, написано в складі, що масла. Саме головне, що воно не тестується на тваринах, рослинні інгредієнти в ньому, так що, я думаю, мені сподобається це мило. Дуже приємний аромат має. Таке кастильське мило, я вже показувала, що я замовляю від Dr. Woods. Кастильське мило з чайним деревом. Воно трошки погустіше буде цього, але склад дуже схожий. І воно було по знижці, такий літр 0,5, цілий літр, скажімо так. Ось склад тут вода, кокосова олія, оливкова олія, чайне дерево, аргана, по-моєму, жожоба, kernel oil. Ну, ще, по-моєму, в тому Dr. Woods не додають, по-моєму, конопляна олія там є ще. Ось, так що спробую, там Malt by Nature, така теж дочерня марка iHerb. Буду пробувати. Воно таке рідковате. Це універсальний такий, можна сказати, засіб. Його можна використовувати як шампунь, як гель для душа, для тіла, можна рідке мило його робити, розбавляти, можна рідке мило, пенку робити. От я так роблю. Ось. І головне, що мінімалістичний склад, без яких-то домішок скритих, і можна без ризиків використовувати його. Так що мені подобається іменно з олією чайного дерева брати. От Dr. Woods там є і інші аромати. Ну, це була дуже добра знижка, хороша, там $20, по-моєму, повна ціна, а так воно, по-моєму, $12 було. Ось. Ну, зараз такі ціни. Раніше, по-моєму, було $9 кастильське мило, то Dr. Woods. Тут воно хорошо запаковано. Ну, я ставлю дозатор такий, помпа дозатор, і краще, щоб удобніше було використовувати. Ось така була посилка з сайту iHerb. Дякую, що використовуєте мій купон на знижку 5% SJS024. Дякую за увагу. Всім здоров'я, до побачення!